Дай покурити те, що там в тебе, нормально щось? Нарешті я буду водити! Ой, блядь, я ніц не бачу. Викличіть швидку, швидку, викличіть швидку, блядь. <gasps> Ах ти ж сучка, в мене така сама зачіска, альо. Куди тиснути? Я жорстка, походу, що я? Нахуя я? А, а патрони це де взагалі показують? Як можна так швидко щось забути? Сховай зброю, блядь. Привітики. О, нічого себе, оце образ. Ну так, кіберпанк сьогодні будемо грати. Тому я трошечки, трошечки вирішила підготуватись. Е- а де? А, ну, напевно, оцього дарованому коню. Ну да, в квартирі ми були. Опа. А сміття винести. Алло, Ві. Бери сміття, погнали виносити. Ладно. О, братан, привіт. Дай покурити те, що там в тебе, нормально щось? А каву можна замовити? Ні? Спасибо. Сядьте на місце водія. Нарешті я буду водити. Правов нема. Де в кіберпанку нема, чи що? В житті нема. Я за кермом. Ну, блядь. Чому не я? Дай поїздити. Алло, блядь. Що це ти, жінку не пускаєш за кермо, чи що? Як, блядь, так їздити? Ой, блядь, я ніц не бачу. Ми проїхали, блядь. А ви хочете ржати з мене, да? Як я, блядь, їжу хуйово? Привітулі, малихи, які. Ти що, ти що? Танцюй, танцюй, давай. А, ти що, які речі творить? Ви це бачили? Братік, ти чого тут валяєшся? Блядь. Братік, тебе кокнули? Капець. Допоможіть, людина лежить посеред вулиці. Поліція, поліція. Викличіть швидку, швидку, викличіть швидку, блядь, хтось, людина мерла. Алло. Ладно, братик, ніхто не хоче тобі допомагати. Я теж пішла. Куди тиснути? Беріть комірку кібердеки, щоб відкрити екран модифікаторів. Де, блядь, що відкрити?
Блять, я нічого не зрозуміла. Що мені куди? Що мені куди тиснути? Що мені брати? Що ти що? О, який бар. Я такий хочу теж бар, щоб ви до мене приходили в такий.
Hey there, dollface.
Вау! Вау!
Interest you in a preem B D?
Вау! Я теж хочу, щоб в моєму барі отака, отака вас зустрічала. <gasps> Ах ти ж, сучка, в мене така сама зачіска. Альо! Забрати. Е, що? А, я не знаю.
Bang.
Блять. Я жорстка, походу. Що я? Нахуя я, я пристрелила? Блять, а я забула, як взагалі цей ухилятися, оце все, все забула. А, а патрони оце де взагалі показують? Оце я не розумію, що це нуль сорок, а потім нуль п'ять шістдесят, це що? А як взагалі оце стріляє навіть і не... Ой. О! Я случайно. Кожну з характеристик можна прокачати до двадцяти. А як? Типу, отак чи що? Нічого не змінилось, да? Даються за кожен новий рівень персонажа в попередньому меню. Я не поняла. Тут. І що? Властивостей. Це додаткові навички, які будуть е, качатись самі. А, поняли. Куди нам? Що, блядь, чо стоїш? А, це треба... Ну да. Я ж, блядь, двері відчиняю. Блядь, я забула, як пригнутися. Блядь.
Ladies and gentlemen, Jackie Wells.
Сука, як пригнутися? Я забула вже. Блядь.
Seek and you will find, cabrones.
Як можна так швидко щось забути? Все, де ска... ці...
Що, де характери... Ну, от це ж, це що, не характеристики? Те, що я взяла оці штуки, ті, ті, що я взяла оці. Це не воно? Чи що? Ну, так я ж їх про... Ну, те, що є, те і вкачала. Жовті — це таланти. А, о, все, а, а я не бачила цього до цього. Звідки вони узялися тут? Тобто, оце, оце буде вже за ці, за, за сині ці одиниці, да? Таланти вкачуються за жовті поінти. Добре, і що мені прокачати краще? Ні, це все ти на таланти дивишся. Е, а, отримати, щоб здобути. Ммм, ось о, як. Блядь. Тепер поняла.
О, мой Бог, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
А, блядь, сховай зброю. Як, блядь, сховати зброю? Сховай зброю, блядь. Так, ладно. Зберегти гру. Якщо що, ти ще навіть не почала гру. Та я так і поняла. Все, люблю, цілую, бувайте, гроші пересилайте. Чао, бамбі.